Бабушка побачила. Подзвонила діду на роботу.
Зараз виїхала туди бригада на чолі з головним інженером водоканалу. І зараз розбираємося, щоб якомога оперативно вирішити цю проблему, тому що перекрили зараз воду на місто в зв'язку з цим поривом. Зараз подивимося, як його можливо там якнайшвидше впорядкувати, щоб включити воду. Можливо, ми там тільки частково десь перекриємо воду, а не на все місто. Ну, зараз розбираємося. Але до кінця дня ми запустимо більшу частину міста, ми включимо воду.
Бабушке 76. Бабушка, ты куда пошла? Это первый раз так. Это первый раз за все время. А так вот так бурлило, бурлило, только сильно бурлило. Здесь две трубы идут. Здесь 400 идет и 128-я. Это вот этот водопровод пустили в действие в 80-м году. С 80-го года она еще начала течь. Потихоньку текло, текло, там особенно начинала уже осень или зима. Больно, били уже больше, струя больше, больше. И рвануло. Рвануло, пошло аж тоже так же само в погреб, и в квартире, даже была в квартире вода.
Сюди, щоб видно йому.
Поступив виклик, що сталася аварія, саме прорив на центральному трубопроводі. Ми по прибуттю побачили, що підтоплює будинок. Підручними засобами та ручним інструментом направили русло води мимо будинку, щоб не затоплювало його. Потім привезли і за допомогою мотопомпи відкачали воду із підвалу. Ми бачимо, що у нас струмінь води стихає, вже будинку нічого не загрожує і через деякий час все буде ліквідовано.
Це запірна арматура, ви ж бачите, що розвалилася задвіжка на вантузі. Дивіться, є такий отвір, скажімо, невеликий, да? Того і так струя така велика. Якби там отвір, скажімо, був в діаметрі побільше, то струя, відповідно, ну, сам гейзер був би набагато меншої висоти. Аварія виникла на водогоні де 1200 мм, подача на місто. Зараз ми зупинили станцію другого підйому, от, ліквідовуємо аварію. Перед цим, ну, чого так довгенько затягнулося, скажімо, усунути, ну, треба було перекрити сам водогін, розумієте, діаметр досить таки солідний, перекрили, зараз відкрили випуск, бачите, водички зараз нема, зараз хлопці, я думаю, години там пів, хвилин 30, де ми його почнемо знову відкривати. Ну, ми, в принципі, якби оперативненько перекрилися звідси, ну тут, скажімо так, врізка невелика. Аварія, я думаю, хвилин за 30 ми зараз її ліквідуємо і потихеньку процедура вже потім, знаєте, яка це буде по порядку йти відкриття, закриття випуску, потім запуск машинних залів акуратненько, щоб не наробити ніякої там більшої біди.